Два Луври у Парижі та в Абу-Дабі. Один народжений у серці Європи, інший посеред пустелі. Але різниця не лише в географії. Парижський Лувр – це храм історії мистецтва. Його експозиція вибудована хронологічно від стародавнього Єгипту до модерну. Це місце, де ти проходиш крізь еволюцію естетики і бачиш, як людство шукало ідеал краси. Лувр в Абу-Дабі – це вже філософія діалогу культур. Тут немає поділу на захід і схід, християнство чи іслам. Твори з різних епох і континентів стоять поруч, щоб показати – мистецтво завжди було спільною мовою людства. Навіть архітектура говорить про це. Жан Новель створив купол, крізь який світло падає як символ знання, що проходить крізь кордони. І так, побудувати це диво коштувало понад один мільярд доларів, а право називатися Лувром – ще сотні мільйонів. Але головна цінність не в грошах, а в ідеї. Мистецтво належить усім.